Не пропустіть величезну знижку на кутове ліжечко. Хочете прокидатися завжди в гарному настрої? Тоді вам воно однозначно потрібне. Висота спинки надає шарму та вишуканості цій моделі ліжечка. Ненав'язливий шоколадний колір буде окрасою для вас завжди. Присутній підіймальний механізм та величезна ніша для зберігання вашої білизни або речей. Місця вистачить для білизни усієї родини, а якісні ламелі ортопедичного характеру будуть підвищувати анатомічність матрацу, який ви придбаєте окремо до цього ліжечка. У нас багато підходящих варіантів. Оббивна тканина приємна на дотик та легко миється. Розмір спального місця метр шістдесят на два метри. Бажаєте жити в комфорті? Замовляйте прямо зараз.